Привіт, друзі! Питання автономного енергоживлення знову стає актуальним, хоча воно ніколи повністю і не зникало. Техніка теж не стоїть на місці, тому хочу сьогодні представити вам нашу новинку – гібридні інвертори. Що це таке, для чого і чому вони вам потрібні? Дивіться далі. А з вами Дмитро, канал Secur, приємного перегляду. Гібридний інвертор – це пристрій, який комбінує в собі функції сонячного інвертора та зарядного контролера батареї. Це дозволяє ефективно використовувати електричну енергію з сонячних панелей та забезпечує безперебійне живлення з батареї під час відключення мережі. Якщо говорити простими словами, то гібридний інвертор – це стабілізаційне обладнання, яке використовується для коректної роботи сонячних станцій і з подальшою можливістю цю енергію віддавати далі в домашню мережу або на продаж. Давайте детальніше розкажу вам про цей вид інверторів на прикладі ось такого красення baison SM 2400. Це високоякісний і багатофункціональний пристрій, який призначений для створення систем гарантованого електроживлення квартир, приватних будинків, котеджів та об'єктів міні-бізнесу, доповнений функцією автономного живлення. Вбудований РК-дисплей дозволяє відстежувати роботу системи та з легкістю змінювати її параметри, такі як зарядний струм АКБ, встановлювати пріоритет мережі або альтернативного джерела живлення, а також встановлювати діапазон вхідної напруги. Його номінальна потужність 2400 Вт, а вхідна напруга 230 вольтів, вихідна така сама, а у режимі акумулятора він видає 24 вольта. Такий сонячний інвертор перетворює постійний струм, який генерується сонячними панелями, на змінний струм, який можна використовувати в електричній мережі будинку або надсилати до дистриб'юторської мережі. Гібридний інвертор, крім цього, має вбудований зарядний контролер батареї, який дозволяє заряджати батарею від сонячних панелей або від електричної мережі, в той час, коли сонячні панелі не виробляють достатньо енергії. Однією з головних переваг гібридного інвертора є його здатність до роботи в автономному режимі. Якщо мережа відключається, гібридний інвертор може використовувати енергію, яка зберігається в батареї, для живлення підключених пристроїв. Це дозволяє зберігати електроенергію та зменшує витрати на неї в довгостроковій перспективі. Крім того, baison забезпечує максимальну ефективність використання сонячної енергії. Він може відстежувати потужність, що виробляється сонячними панелями, та регулювати вихідну потужність залежно від потреб споживача. Це дозволяє забезпечувати максимальну ефективність використання енергії. Однак використання гібридних інверторів також має свою специфіку. Вони вимагають професійного монтажу та програмування, що може трохи ускладнити систему живлення, але в той же час зробити її більш гнучкою. У будь-якому випадку гібридні інвертори можуть бути чудовим варіантом для жителів віддалених районів, де електрична мережа є ненадійною. Зараз це буде актуально для деокупованих територій та сіл, де є проблема з електрикою.
Також такі пристрої допомагають зменшити навантаження на електромережу та сприяють створенню більш стійких електричних систем. Гібридні інвертори мають безліч плюсів в порівнянні з мережевими і автономними. Гнучкість. Принцип дії гібридного інвертора такий, що якщо вам відключать центральну електроенергію, ваші прилади все одно будуть працювати, споживаючи сонячну електроенергію. У випадку ж з мережевими інверторами вам все ж таки загрожують перебої з електрикою, оскільки до них неможливо підключити АКБ і тому їм ніде зберігати надлишок енергії. Контроль. Вся електрика, будь то спожита або перенаправлена в центральну мережу, проходить тільки через один пристрій. Таким чином ви можете централізовано контролювати і роботу сонячних панелей, і роботу АКБ. Управління. Є можливість запрограмувати режим споживання, але це водночас є і мінусом, бо для когось ручне налаштування може виявитись доволі складним. Пасивний дохід. З гібридним інвертором залишок сонячної електроенергії ви можете продавати в мережу за зеленим тарифом. Така ж можливість передбачена і в мережевих інверторах, але не в автономних. А обрати і замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити актуальні випуски зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!